Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Е, Сьогодні вирішив зняти для вас відеоогляд своїх агрегатів до свого е, трактора ем те зе вісімдесят. Е, е, написала мені в коментарях, е, один підписник написав, е, зніміть, будь ласка, відеоогляд агрегатів е, та скажіть, скільки обробляє ваш трактор, ну, тобто мій трактор, гектарів. Ну, по-перше, почнемо ми з агрегатів. Перше, що ви бачите на екрані, це дискова борона. Дискова борона, назва цієї борони А Г Д два один. Придбав я її буквально десь з півроку назад придбав. Білоцерківська дискова борона ця, білоцерківського виробництва. Брав я її десь за дев'яносто тисяч гривень, начебто так, точно не пам'ятаю ціну. Ну, ось така дискова борона. Непогана така, виконує свою роботу на е, всі сто відсотків. Ну, ось такий обзор на дискову борону. Перейдемо до іншого агрегата. І ось перейшли ми, як бачите, до е, плуга. Плуг, як бачите, ще в зимній е, обстановці, в зимній. Ще, якби, як то кажеться, зимує він. Тобто, як сказати, ми попрацювали ним і обмотали, обмазали полиці, щоб не так ржавіли вони. І замотали кульки. І, і так він зберігається довше. Ось такий плужок. Потім, що ви бачите, культиватор. Культиватор ми робили самі буквально сім-шість років тому. Починали займатися е, сільськогосподарською справою. Зробили самі. Ось такий культиватор. Потім, що ви бачите, це сівалка. Сівалка, як бачите, переробили ми її на угольник. Е, тут спочатку було на цих, як сказати, е, Ну, на цих, як сказати, не на угольнику, а на сцепки, як ви обичні. Тепер робили на угольник. Звісно, так на угольнику краще собі під'їхали, підцепили та й поїхали. Все бистренько робиться. Е, і ще, що ми доробили? Це ми доробили, поставили циліндра. Циліндра. Е, робота цього циліндра, він откидає ось ці м, маркера. Ось тут такий трос іде. Такий циліндричок. Дуже вдобно. Собі з трактора не треба вилазити, рычажком клац-клац. І поїхали в загоночку. Ось така сівалочка. Зараз перейдемо до задка сівалочки. Ось такий. Задок сівалочки також приварили цепка, щоб краще грудочки били. Назва цієї сівалочки Хасія. Може, ви знаєте такий канал е, Стас, Стаса Ковальчука. Е, Стаса Ковальчука також така ж сама сівалочка. Така сама сівалочка. Ну, така сівалочка непогана. Працює на ура. Робить свою роботу. Тут ось ставиться висів. Така сівалочка непогана. Зараз, як ви бачите перед собою, прицеп до трактора. Ось такі, ну, трошки підкрасили його раму, борти підкрасили, грузовички поцепили, все. А то є наліпки світовідражаючі. Такий непоганий прицепчик також. Непоганий такий прицепчик. Зараз бачите перед собою оприскувач до трактора. Ось такий оприскувач. Відпрацював він у нас, ми його брали нового, відпрацював він у нас десь буквально, ну, років чотири, а то й більше. Такий непоганий також. Потім ось послідній наш агрегат — це влагозакривалка. Ось такі баточки у нас зроблено на три, чотири, на п'ять. Раз, два, три, чотири, на п'ять. Батовочок зроблено такого. Тоже така непогана сцепочка. Самі то також робили на угольнику. У нас практично все на угольнику, тільки оприскувач не на угольнику. І плуг.
Ну, ось такі агрегати. Також, кому потрібна е, резина до тракторів М Т З. Є ось такий скат, потім такий. І ще он передній є. Протектора такі. Десь на сорок відсотків. Ну, є ще, ще один ось непоганий такий протектор. Він на наш трактор не підходить, тому що кабіна маленька. То є десь цей скат десь до вісімсот дев'яносто другого, десь до вісімдесят другого з великими кабінами. То таке є. Ну, ось такий обзорчик. Ось такий. То ви бачите перед собою вже М Т З вісімдесят. Ось такий трактор. Такий також трактор непоганий, працює. То головне його обслужувати правильно, і він буде працювати. Та, забув ще сказати е, за резину. Е, ціна десь о, около двох тисяч. А то як будете дзвонити, то будемо домовлятися. То такий невеличкий відеоогляд агротехніки моєї. Дещо показав, дещо розказав. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь е- на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що кого цікавить. Дякую всім за увагу. Всім пока-пока.